Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! В мене оверлок Джаном 204 модель D. Ось. Оверлок після мого налаштування. Я тут замінив петельники, настроїв відбійники, наточив ніж і хочу показати, як шиєш оверлок після мого налаштування. До речі, друзі, кому треба налаштувати, обслужити швейну техніку, можете до мене звертатися. Під відео в описі я залишаю свій номер телефону, там є Viber, є WhatsApp, там що там у мене. Ось. Так що, будь ласка, не стісняйтесь. Дивіться, друзі, в цьому оверлоку, ну як і в будь-якому, я в даному випадку в цьому оверлоку, треба чітко зрозуміти, що це ось у нас крутілка, диференціальна подача тканини. На одинички це нейтральне положення. І не збирає, і не розтягує. Він якби завжди стоїть на одинички. Потім крутілка довжини стібка. Це рульовий шов. Ну, я не буду робити відеоінструкцію по цьому оверлоку. До речі, кому, якщо цікаво, відеоінструкція, пишіть у коментарях, чи є така потреба. І я, можливо, зроблю відеоінструкцію. Так, друзі, це довжина стібка, регулятор. Все. Оверлок працює в цьому напрямку. Все дуже просто і зрозуміло. Голки в цих оверлоках саме краще використовувати 80 номером. 80. Навіть для цього оверлока 90 це якби товсті голки. Це пов'язано з тим із слабостю голкової пластини. Ось. Так, друзі, ну поїхали. Давайте я вам покажу, як він шиє після мого налаштування. Беру ось мікродайвінг такий ось в два слої. І поїхали. Голкові нитки затягує туди, якби само по собі. Ці оверлоки, ну, тут влаштований ніж обрізки. Випускаєте косичку і можна обрізати так ось, будь ласка. Ось такий гарний, красивий шов. Давайте габардінчик у мене є такий. Ну, для габардінчика можна було б і зменшити довжину стібка. Для цього нам треба десь отак поставимо.
Ось. І ось такий гарний шов. Чотирьохниточний. Я рекомендував би, хто не сильно розбирається в оверлоках, можна було б зробити, наприклад, тут собі зробити поміточку таку. <clears throat> Там, що це нижня нитка. Нижня нитка в даному випадку у нас виходить ось рожева така. Нижня нитка. Це у нас верхня нитка. Ну, відповідно, це права голка, ліва голка. Ну, позначить. І просто ви як прошилися, у вас є такий якийсь лоскуточок, прошили, подивилися. Ага, ось верхню, наприклад, перетягує сюди, чи в даному випадку нижню трішечки сюди. То треба додати натяг геть чуть-чуть, щоб стабілізувати. Ну, ось таке. Така якби лайфхак такий. Ось дивіться, наприклад, ось шифончик такий гарний, прозорий. І ось такий шов. Ну, відповідно, що в цьому оверлоку можна звужувати шов. Ну, то окрема тема, то вже відеоінструкції. Так що, друзі, такі справи. Звертайтеся, кому треба налаштувати, настроїти швейну техніку, звертайтеся, не стісняйтеся. Ну все, слава Україні і героям слава!